Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Смачно з Людмилою. І сьогодні ми приготуємо картопляні бризолі. Картопляні бризолі готують з найрізноманітнішою начинкою, але сьогодні ми приготуємо з вареною ковбасою та твердим сиром. Для приготування бризолі ми беремо чищену картоплю, муку, сіль, яйця, перець чорний мелений, молоко, часник, сметану, твердий сир, варену ковбасу, соус руна з грибами та майонез. В більшу миску розбиваємо п'ятеро яєць. Додаємо дрібку солі та майже чайну ложечку. Додаємо 5 столових ложок муки. І все гарненько перемішуємо. Додаємо ще 2 ложки. Як наше тісто гарненько перемішалося, додаємо поступово молоко. Тепер ще додаємо пару ложок муки. Додаємо останню ложку муки. І додаємо остачу нашого молока. Все, це тісто залишаємо. На найдрібнішу терку натираємо картоплю. Тепер в подрібнену картоплю додаємо часник. Виливаємо наше тісто.
Все гарно перемішуємо. І все, наше тісто готове. Тепер будемо випікати млинці. Ставимо петельню на вогонь, додаємо олії і хай гарненько розігрівається. Олія вже гарно розігрілася, виливаємо тісто, перемішуємо. І на нашу розігріту петельню виливаємо наше тісто. Робимо такий тоненький млинчик і випікаємо. Ось така стопка млинчиків у мене вийшла. Тепер потрібно твердий сир натерти на отаку тертушку. Сир гарненько натерся на тертушку. Тепер ми беремо частину сиру, відкладаємо в мисочку. Цей сир нам знадобиться для посипання бризолі перед запіканням. А в решту сиру ми натираємо варену ковбасу. Натирати ковбасу вже будемо на більш крупнішій тертості, на такій.
Тепер терту ковбасу додаємо тертий сир. Все гарненько перемішуємо. Додаємо трошки перчика. Все, начинка наша готова. Тепер приготуємо соус. В томатний соус додаємо майонез. І гарненько перемішуємо. Беремо наш млинчик. Кожен млинчик змазуємо цим соусом. І додаємо начинку. І зматуємо отакі рулетики. Залишившимся соусом зверху змазуємо бризолі.
Та посипаємо сиром. В такому вигляді відправляємо наші бризолі в розогріту духовку до 180 градусів на 10 хвилин. Поки запікаються наші бризолі, приготуємо соус. У сметану додаємо часник. І гарненько перемішуємо. Все, наш соус готовий. Наші бризолі гарно підрумянились, будемо доставати. Ось такі бризолі в мене получилися. Зараз ми їх поліємо нашим соусом. Готуйте бризолі за моїм рецептом, і все буде смачно.